У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Василем Резніковим. Зміни у порядку призначення виплат для внутрішньо-переміщених осіб. Що потрібно знати переселенцям? Змагання з вуличного футболу відбулись у Сумах. Упродовж четверга 3 серпня, а також вночі та зранку п'ятниці 4 серпня російські військові 29 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 176 вибухів. В Білопільській громаді зафіксовано 37 вибухів внаслідок артилерійського обстрілу, 15 вибухів внаслідок мінометного і 17 через гранатометний обстріли. По Краснопільській громаді російські армійці били з мінометів та артилерії. Там зафіксовано 26 вибухів. Великописарівську громаду обстрілювали з артилерії 6 вибухів та гранатомету, 27 зафіксованих вибухів. Хотінська громада зазнала обстрілів з танка, артилерійського та мінометного обстрілів з боку російських військ. Також кулеметного та мінометного обстрілів зазнала Есманська громада, артилерійського обстрілу Юнаківська та Новослобідська громади, мінометного обстрілу Миропільська і гранатометного Дружбівська громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та поранених людей немає. У Сумах попрощались із загиблим солдатом Василем Резніковим. Близько опівдня труну з тілом полеглого бійця привезли до храму Андрія Первозванного. Тут зібрались рідні, знайомі, а також побратими Василя Резнікова. Віддати останню шану військовослужбовцю приїхав його командир з позивним «Стріла».
Мене поставили головним сержантом цього підрозділу. Так я і познайомився, в принципі. Почали вчитися воювати. Від нього ніколи я не чув, щоб він там відказувався від чогось, що не хочу, не буду, не треба. Все время всі поставлені задачі виконував як на відмінно.
Василь Резніков жив у селі Великі Вільми Сумського району, працював трактористом на агрофірмі. На початку повномасштабної війни добровольцем разом із сином військовослужбовцем став на захист країни. Служив номером обслуги протитанкового відділення механізованого батальйону. Життя солдата обірвалось 29 липня 2023 року, розповів офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
2023 року Василь загинув під час бою з російськими загарбниками, віддано виконуючи свій обов'язок біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
Так вийшло. Міна розірвалася в дереві, і осколки пішли вниз. Його зацепило, ще одного дядька зацепило. І один поранений. Син самий перший прибіг на допомогу батькові. Ну, вже нічого зробити не можна було.
Після відспівування загиблого солдата Василя Резнікова поховали на кладовищі в селі Великі Вільми. До свого 55-річчя він не дожив місяць. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми. Ніна Михайлівна приїхала з міста Слов'янськ Донецької області 1,5 роки тому. Каже, про зміни у порядку призначення виплат для ВПО знає і ставиться до нововведення схвально. Сама ж до цієї категорії не належить. Жінка додає, отримує виплати для переселенців і проживає у Сумах. Повертатися до своєї домівки поки не планує.
Не розплакатися, живу я тут вже 1,5 року. Ще є будинок, слава Богу. Ще на місці стоїть, ще не розбитий. Ну, кругом, звісно, багато розбитого. Дома і цивільні, і різні. Я живу у дальніх родичів на квартирі. І, ну, плачу, як положено.
Уряд прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання ВПО. Для всіх переселенців, які отримують допомогу, з 1 серпня автоматично продовжили виплату ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року, зазначила Людмила Мусіяка.
Крім тих, хто по реєстрам нам надали автоматично реєстри померлих, є такі люди померлі. Крім тих людей, які більше ніж 30 днів перебувають за кордоном, крім тих, чиї дані були задвоєні. По першим двом позиціям допомога припинена назавжди, двійникам. Після з'ясування всіх обставин ми будемо відновлювати в тому місці допомогу, де людина фактично проживає з моменту призупинення.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться, каже Людмила Мусіяка.
Оце трьом категоріям.
Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для решти переселенців – 2 тисячі гривень.
Це зараз призупинено з 1 серпня померлим, тим, хто за кордоном більше 30 днів.
За словами Людмили Мусіяки, з 1 вересня допомога продовжиться для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки.
І проте, з часу набуття чинності постанови з 15
Припиняються виплати, якщо
люди придбали транспортний засіб, земельну ділянку більше ніж на 100 тисяч гривень, мають депозит станом на 1 вересня більше ніж 100 тисяч гривень.
на Сумщині зареєстровано 87 тисяч 461 особа ВПО, з них 22 тисячі 414 діти, 3 тисячі 754 особи з інвалідністю та понад 16 тисяч пенсіонерів. Найбільше переселенців з Харківської, Донецької та Луганської областей, розповіла Людмила Мусіяка. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.
Нова серія від Укрпошти «Винищувачі зла» присвячена багатоцільовим літакам-винищувачам F-16, які Україна сподівається отримати від західних партнерів. Марки, конверти та листівки серії від сьогодні можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Окремо можна замовити символічний набір.
Крім того, ще на нашому інтернет-майданчику можна придбати от таку от свічечку, а до неї ще і тертушку у вигляді саме літаків F-16. Ну, хто свічку запалить, хто Москву потре, то вже кожен прийме рішення сам.
Як сказав В'ячеслав Маринич, це 18-та пам'ятна марка, присвячена подіям широкомасштабного вторгнення, яку погасили на Сумщині.
Ми зараз намагаємось максимально підтримувати наших громадян з точки зору їх позитивного налаштування.
Примірник нової серії переданий до Сумського краєзнавчого музею, де стане частиною тематичної експозиції.
Ця поштова марка, конверт, поштова картка є гідним поповненням патріотичної колекції випусків Укрпошти, які є сьогодні свідками, хронікерами і артефактами цих історичних великих подій, пов'язаних з опором агресору, з боротьбою за нашу перемогу.
Вартість марки 23 гривні плюс 16 гривень на благодійні потреби, розповів В'ячеслав Маринич. За його словами, всі благодійні кошти, отримані від продажу марки, підуть на придбання дронів для українських військових. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. Місце прощання із загиблими бійцями планують розмістити на ділянці Баранівського кладовища, де раніше був ритуальний зал. Стару будівлю вже демонтували. Автори проєкту ті ж самі, що розробляли алею слави на центральному кладовищі. Керівник групи Олександр Антонець каже, що цього разу запропонували ритуальне місце прощання під назвою «Пагорб пам'яті».
Туди має бути принесена труна загиблого. Там відбувається доспівування з участю священника після храму. І потім іде поховання. Утворюється такий хрест, це наша православна якби символика і атрибуція. Ось. В центрі ось такий майданчик, де пагорб прощання. На цьому пагорбі відбувається, там має бути відбуватися відспівання. Там стоїть стіл з картою України.
Конкурс на кращий архітектурний проєкт відбувався так.
Всі члени комісії, які включно з родинами загиблих, вони також, коли побачили цей проект, який був єдиний і одностайно визначений таким, що він є найдостойнішим, то, в принципі, тоді вирішили, що можна не проводити в подальшому конкурс, а вважати це як конкурсом те, що відбір був одностайним і одноголосним. Коли роботи надходили, то тоді ми на цій стадії вирішували, якщо буде декілька робіт такі, що думки розділилися, то ми б тоді зробили серед них конкурс.
Наразі триває етап обговорення та приймаються зауваження. Зокрема, керівник комунального підприємства, яке опікується кладовищами, занепокоєний тим, що новий об'єкт займе значну частину ділянок для поховань.
У мене питання, де ховати двохсотих? Оце у мене єдине питання. Якщо ми робимо ці Знаєте, тут меморіали і все, то це буде меморіал, а не поховання людей.
Після узгодження всіх питань визначать обсяг коштів, які потрібно буде виділити з міського бюджету. Вартість усього меморіалу поки невідома, сказав Олександр Лисенко.
Ми ще не можемо це порахувати, тому що у нас є зараз проєкт, це ескізний проєкт, і зараз ми вже виготовляємо робочий проєкт. І після того, як будуть завершені роботи по робочому проєкту, ми тоді вже можемо сказати вже точно, яка буде сума.
Пагорб пам'яті передадуть на баланс КП «Спецкомбінат», сказав міський голова. За його словами, Алею слави на центральному кладовищі теж доглядає це підприємство. Як повідомив волонтер громадського фонду «Суми», який опікувався меморіалом на центральному кладовищі, цей об'єкт, побудований 8 років тому, досі не введений в експлуатацію, а тому його утримання не фінансується.
У нас досі не вирішені були фінансові питання з забудовником. Міська рада досі не сплатила ці кошти. Зараз там є деякі могили, там трохи просіли, да? Деяка плітка там просіла. Ну, це виконується силами так, по домовленості. Розумієте, ми знаходимо підрядника, домовляємося, шукаємо кошти. А так, якби воно було на балансі спецкомбіната, це була б їх забота.
Як розповіли рідні бійців, похованих на центральному кладовищі, міська комунальна служба дійсно прибирає територію, але не утримує місця поховань та споруди. Інсталяція на стіні поржавіла, штукатурка обсипається, світильники недоглянуті.
Бачите, що ну, хіба він буде тут світити? Ну він же не буде світити.
Подивіться на оцей пам'ятник, він уже перекошений. А до речі, коли ставився пам'ятник нашому сину, ми за особисті кошти покупали метал, який підкладували під сам пам'ятник, щоб могила не провалилася.
Це батьки Миколи Ніколаєнка, який загинув на Донеччині у 2015-му. Йому був 21 рік. Посмертно отримав звання почесний громадянин міста Суми. Понад 8 років батьки щодня приходять на його могилу. Кажуть, що живуть пам'яттю сина. Валентина Євгенівна говорить, боляче бачити байдужість міської влади.
Метал привезений хлопцями, які були в АТО. Це безкоштовно привезено. А ото прибить його 107 тисяч. Це так звані апостоли, їх 12 апостолів. Вони не закончені. Це плити перекриття, ніякі не апостоли. Як апостоли, це повинно бути зроблено якось із душою. Тут, до речі, було заплановано обложити його пліткою мраморною. Бачите, обложено. І сьогодні знову кладовище на Барановці будується. Хай будується, це треба, це потрібно. Ну чого це не закончено? Ну, його ніхто не прийняв на баланс, бо тут недороботок багато.
14 серпня виповниться 9 років, як Микола Ніколаєнко пішов захищати Україну. Його могила доглянута силами батьків. В міській раді кажуть, що на благодійні фонди при утриманні місць поховань тепер не розраховують.
Ми зараз вже По цьому шляху не йдемо, тому що складнощі з дофінансуванням, з невиконаними роботами, з контролем для нас складніше. Тому зараз ми беремо відповідальність вже безпосередньо на себе. І єдине, що є проблемний момент, це частка дофінансування деяких там робіт.
Як і коли будуть вирішені проблемні моменти, міський голова не уточнив. Щодо пагорба пам'яті на Баранівці, Олександр Лисенко сказав, що дата початку будівництва поки невідома, але точно не в цьому році. Він також наголосив, що це буде не меморіал, як було заявлено раніше, а комплекс для відспівування бійців. А меморіал загиблим захисникам планують побудувати в центральній частині міста. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
У Сумах відбулись змагання з вуличного футболу у форматі 7 на 7 змагались 32 команди з різних районів міста. Такі змагання у Сумах проводяться вдруге. Як зародився турнір рік тому, пригадує начальниця відділу фізичної культури та спорту Сумської міської ради Єлизавета Абравіт.
Даний турнір народився в минулому році, в червні місяці, коли до мене підійшли просто діти мікрорайону, в якому я проживаю, Прокоф'єва безпосередньо підійшли. Ну, мабуть, вони просто дізнались, де я працюю, підійшли до мене і сказали: організуйте нам, будь ласка, змагання. Нам нічого не треба, просто дайте нам медалі.
Пані Єлизавета говорить, від минулорічних 4 команд у цьому році турнір виріс до 32. Команди у турнірі мали обмеження по віку. Найстаршому гравцю має бути 14, наймолодшому – 8 років. Сьогодні у Сумах відбулись фінальні ігри. У першій лізі в останньому матчі турніру зустрілись команди «Сквер» з мікрорайону Проспект Перемоги та «Турист» з Прокоф'ївського. За «Турист» вони на гру вийшли у червоних маніжках, грала Сніжана Дунь. Її команда виграла перший тайм матчу і, здавалось, інтриги в матчі вже немає. Проте фінальний свисток арбітра гри зафіксував рахунок 6-6. Тож командам довелось бити післяматчеві пенальті. У футбольній лотереї перемогу святкувала команда Сніжани. Вони й посіли перше місце.
Так, сподобався.
Ну а чим?
Даже не знаю. Наверное, то, що я перший раз так. Гарно сьогодні зіграли.
Другими у першій лізі завершили турнір футболісти «Скверу», третіми – «Торнадо». Поруч у вищій лізі у останньому турі грали «Грифон» з Баранівки та Прокоф'ївський «Амбасадор». Останні вели в рахунку після першого тайму, але на другий налаштовувались обидві команди.
Я думаю, виграємо. Ну, десь 4-1, 4-2, я думаю, у нас вийде.
Перемога за рахунок нашого характеру.
Він є у команді?
Да. Будемо боротися до кінця та вирвемо перемогу.
У підсумку не справдились ані прогнози Іллі, ані Ростислава. Гра завершилась з рахунком 4-4. Ця нічия принесла золото команді «Амбасадор». «Грифон» фінішував на турнірі третім. Золото здобула команда «Баранівка». Відзнаки отримали і кращі гравці турніру у різних номінаціях. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.